Ми продовжуємо називати найкращих людей України дві тисячі п'ятнадцятого року. Гріша, от ми з тобою вже скільки років знайомі, знаєш, я сьогодні зрозумів, що я не все про тебе знаю.
<laughs> Зайди в Вікіпедію і почитай, Юр.
А от я не думаю, що в Вікіпедії є твої кулінарні пристрасті.
Ну, мої улюблені страви – це ті, які готує моя дружина.
Всі-всі-всі.
Ну, навіть ті, ти знаєш, які іноді пригорають.
А якщо у вас з дружиною романтичний вечір?
Тоді вони не лише пригоріли, а й пересолені.
Боже, Гріша, ти ідеальний клієнт для всіх рестораторів. Невибагливий, з'їсть все, що приготували. Нам би такого кулінарного критика, сказали всі ресторатори України. Але до наступної номінації вимоги були надзвичайно суворими. І максимум, що дозволено нам сьогодні з тобою, це запросити їх на сцену.
Вітаємо номінацію «Лідер ресторанного бізнесу».
Пані та панове, у номінації «Лідер ресторанного бізнесу» представлені ресторан «Вічіні Італьяні», директор Любов Гірняк. Ресторан «Wine City Grill», власник Олег Шейнкер. Мережа ресторанів «Чайхона Базар», власник Усама Кафа. Оголосити переможця і вручити нагороду запрошується народний артист України Володимир Горянський і популярна актриса та телеведуча Руслана Писанка.
Добрый вечер. Мы, наверное, не случайно вручаем э, эту номинацию, а, потому что мы с Русей-то очень много гастролируем. Раньше мы ездили с кипятильниками, э, с кастрюльками, с печечками. Теперь мы питаемся только в ресторанах. И насколько это нам впрок, судить вам.
Да. Благодарим за, за комплименты в виде аплодисментов. И э, я хотела бы сказать, Володенька, э, все замечательно, это очень хороший повод. Но э, есть еще одна тайна, я думаю, что многие уже ее знают. А ведь у тебя жена ресторатор. <laughs>
Володя всіх пригощає, друг.
Мережа ресторанів «Чайхона Базар».
Переможець номінації «Лідер ресторанного бізнесу» мережа ресторанів «Чайхона Базар», власник Усама Кафа.
Чайхона Базар, ми вітаємо вас!
Стільки шанувальників, стільки оплесків.
Усама Кафа, власник ресторанного холдингу L'KAFA Group.
Друзья, семья, партнеры, коллеги, вся семья L'KAFA Group. Это наша победа с вами. Организаторам сердечное спасибо от меня. Я очень горд Премия «Chelovekgoda» – это серьезная мотивация бизнеса в Украине. А мы, как украинская компания, будем продолжить развивать сферы гостеприимства и дарить позитивные эмоции нашим дорогим гостям. Добро пожаловать в наши рестораны. Мира, добра, счастья всем. Я вас не подведу.
Усама, для вас, для вас есть еще один подарок. Внимание! Для вас, уважаемый победитель, Шато Галиция, украинский бренд гусиных деликатесов, приготовил роскошный подарок от своей торговой марки. Наслаждайтесь изысканным вкусом настоящего украинского продукта. Усама, спасибо вам большое.
Огромное спасибо, еще раз поздравляем.
Приглашаем вас на интервью. Руслана, Володя, дякуємо вам. До зустрічі.
Попереду ще є призи.